Доброго дня, мої любі діти! Я рада знову зустрітися з вами. І сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє. Коли це буває? Вірно, взимку. А за якими прикметами ми впізнаємо зиму? Вірно, ночі стають довші, дні коротші, земля вкривається білим снігом, мороз щипає за щічки, не чутно вже співу птахів, тільки іноді можна помітити, як сваряться горобчики. Вірно. А ще, дітки, скажіть, будь ласка, кому взимку живеться найважче? Як ви гадаєте? І чому? Птахам. А чому? Тому що опустіли поля, земля вкрилася білим снігом, зникли комахи, і птахам дуже важко знайти собі їжу. А кого називають нашими друзями? Вірно, здавна птахів називали друзями полів, лісів. І це непросто, тому що вони з'їдають багато велику кількість шкідників на полях, зерна бур'яну, очищують природу. Погляньте, будь ласка, ось на малюночок. Кого ви тут бачите? Птахів. А кого ви тут впізнали? Снігурів впізнали. А за якою ви ознакою впізнали цих яскравих птахів? Вірно, за їхні червоні ось яскраві грудки. А чим відрізняються синички від снігура? Бо у синички жовті грудки. А кого ви тут іще впізнали? Горобчиків сіреньких, ворону. А ось це хто з такими крилами, з білими такими плямами на крилах? Хто це? Сорока. Діти, а пам'ятаєте, ми з вами в прошлому році розвішували у нас в садочку годівнички. В яку пору року ми це робили? Взимку. А птахи, які прилітали до нас, до наших годівничок взимку, як вони називаються? Вірно, зимуючі. Це ті птахи, які залишаються у нас зимувати. А давайте ми пограємо з вами в гру, яка називається «Пташина їдальня», і пригадаємо зиму, зимуючих птахів. Називайте, що це за птах? Снігур, горобець, синичка, сорока, ворона, дятел, голуб, сойка, Дітки, а сойка, якщо ви її помітите, дуже цікава пташка. Поспостерігайте, будь ласка, за нею. Вона іноді вдається до різних пародій. Вона любить сісти на гілку і видавати різні звуки. Це можуть бути як нявкання, дзюркотливе щебетання, так і просто вона видає звичайні приголосні звуки. А ще її називають лісовою міліцією за те, що вона перва в лісі помічає небезпеку і сповіщає про це своїх лісових мешканців і друзів. Дітки, а погляньте, а куди прилетіли пташки? На чому вони сидять? Вірно, на годівничках. А для чого виготовляємо ми для птахів годівнички? Давайте ми з вами промовимо чистомовку. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні, зимні холоди. Так як ви здогадалися, для чого ми виготовляємо і розвішуємо з вами в холодні зимові осінні пори року годівнички? Вірно, дітки, це для того, що птахи в холодну пору року, вони перебираються ближче до людського житла, гніздяться там. І коли наступає морозно, холодно, завірюхи, вони ховаються в теплі затишні місця, настовбурчують свої пір'я, і від цього їм стає тепліше. А іще багато, на жаль, птахів в зимову пору року гине від голоду і холоду. І для цього ми з вами виготовляємо і розвішуємо наші годівнички, щоб зберегти наших птахів. А погляньте, будь ласка, які ж можуть бути е, годівнички? З чого вони виготовлені? Ось ця годівничка виготовлена, як ви гадаєте, з чого? З дерева. А ось ця годівничка виготовлена з чого? Вірно, з пластику. А ще для виготовлення і розвішування годівничок існують певні правила. Ну, потрібно, щоб у годівнички був ось такий дах. Це для того, щоб не розмокало, не розмокав корм в годівничках. Або ось віконечка, дітки, для того, щоб пташка вільно потрапила до корму, повинні бути не вузенькими, а широкими. І обов'язково Корм, дітки, повинен е, кластися всередину годівнички, і вона могла вільно туди потрапити і знайти собі харчі. А яку їжу ми з вами клали в годівнички? Пригадайте, що ми туди клали? Різні зернятко, пшениці, насіння, можуть бути крихти хліба, арахісу. І ще ми розвішували що з вами? Сало. Але ні в коєму разі не можна, дітки, класти м'ясо, солоне сало і крихти чорного хліба. Можна тільки білого. Це певні правила. Я сподіваюся, дітки, що ви е, зі своїми старшими братиками, сестричками, з батьками будете дотримуватись наших з вами е, обов'язків, доглядати, берегти, спостерігати за пташками. І виготовите годівнички, будете їх підгодовувати. І не забувати, що це наш з вами спільний обов'язок. На все добре. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення.